Моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати? І звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран. Її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Вася. Все? Все? Ну давайте останній вірш, так? Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім кохання моїм, тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій, любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Спасибо, до побачення.